Да, це теж абсолютно логічно. Після кожної революції завжди знаходяться там псевдогерої, які вважають, що або просто демонструють, або хочуть певної уваги і прихильності. Є там дикі сотні, які сформувались вже після. Ми дійсно що наголошуємо, що є самооборона Майдана, і коли до вас там звертається хтось з, ви відразу можете спитати, з якої він сотні, хто в нього командир, і далі там звернутися або на гарячу лінію, якщо відбуваються якісь певні, можливо, <clears throat> нелогічні речі. Це контролюється на самому Майдані. Ми намагаємось.
Як це контролюється?
От дивіться, зараз на самому Майдані на базі Українського дому створюється батальйон територіальної оборони Київ, Київський батальйон. І якраз територія Майдану і прилеглих буде включена в зону відповідальності за територію. А ще, що стосується, як боремось, то що є щоденні патрулі, вони так само є, є люди, які закріплені за барикадами, третя сотня до цих пір тримає третю барикаду. Ну, тобто ці речі, вони так само існують.